Війною проти всіх назвав нинішні дії Путіна колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі. Про це він заявив у Києві під час зустрічі з грузинською діаспорою в Україні. Михайло Саакашвілі радить українцям триматися міцної позиції, ні в якому разі не припиняти АТО і не піддаватися на провокації з боку північного сусіда. Кілька років тому грузинам також довелося пройти через схожий сценарій, тому вони обіцяють усіляку підтримку українському народові. Сприяє цьому і діаспора. Подробиці у сюжеті Анастасії Соболєвої.
Національна символіка, вишиванки, навіть одяг синьо-жовтого кольору. Грузинська діаспора з різних регіонів України з'їхалась до Києва, аби підтримати українців в нинішній непростій ситуації. Їх народові кілька років тому довелося пройти схожий сценарій. Тоді у військовому конфлікті їм допомогли українці. Тому нині стояти осторонь просто не можуть.
Украинские бойцы сражались за Абхазию. Я никогда не забуду, когда их окружили те же самые силы, которые сейчас окружают и нападают на украинцев в Луганске, в Донецке и в других местах. Они кричали громко, чтобы не выдавать, что украинцы. Грузины не сдаются, но кричали на русском. Мы не должны это забыть, и поэтому, когда после 20 лет спустя, 25 лет спустя беда пришла на украинскую землю, точно так же наши соотечественники стали на сторону Украины.
В Україні нині не лише складна політична ситуація, а й економічна. Більшість українських політиків переконані, допомогти можуть лише грузинські реформи.
Я благодарен нашим грузинским друзьям, с которыми мы сегодня стараемся реализовать те вещи, которые с успехом воплощены в Грузии. Борьба против коррупции, отчетность, прозрачность власти, принятие решений. Хотите посмотреть, как можно сделать? Приезжайте в Батуми, приезжайте в Тбилиси, посмотрите дома юстиции. Мы тоже должны сделать так же.
Впроваджувати новації в Україні буде команда грузинських реформаторів, яка ще кілька років тому у своїй державі створила грузинське економічне диво.
Конечно, все те реформы, которые мы провели все за предыдущие годы, реформы, с помощью которого мы преобразовали правительство, преобразовали государственное правление, побороли коррупцию. Я думаю, что все эти реформы сегодня важны для Украины, и мы, конечно, готовы поделиться опытом во всем.
Грузини не обіцяють, що буде легко. Будь-які реформи вимагають кардинальних змін. Втім, Україна до цього готова. Переконана в цьому і херсонка грузинського походження Еліко Маркелія.
Конечно, реформы давались Грузии нелегко. Первое время люди не понимали этих реформ, не понимали смысла этих реформ. Но когда прошли года, и результат уже виден. И я считаю, что это хорошее начало вперед продвижению, процветанию нашей Украины.
Еліко зізнається, грузинська діаспора на Херсонщині завжди підтримувала мир та спокій. Вони організовували акції підтримки українських військових, марш миру, масштабний благодійний концерт грузинського ансамблю «Сакартвело», де збирали кошти для місцевих прикордонників. Грузинська діаспора дякує херсонцям за збереження спокою та миру в регіоні.
Мы в долгу перед Украиной, мы в долгу перед братским украинским народом, и мы им желаем, чтобы они никогда не проходили через ту боль, Через которую прошла Грузия как раз из-за сепаратизма, которая поддерживалась из-за предел нашей страны, от нашего северного соседа. Так что я желаю всей Украине и херсонцам, и Херсонщине, я желаю, чтобы всегда была та главная ценность, которая главная ценность для всех семей, это мир и покой.
Люди верят, что обязательно Украина победит в этой сложной битве, и желаю только успеха. Слава Украине!
Під час зустрічі Еліко передала Михайлу Саакашвілі подарунок від херсонської сироти Олі Ульянченко, яка лише за кілька годин до відправлення потяга намалювала картину для кавказьких друзів. Загалом зустріч для всіх виявилася не лише цікавою, а й корисною. Віталій Кличко пообіцяв створити в столиці довгоочікуваний грузинський центр культури. Грузинське мистецтво можна буде побачити і на Херсонщині.
Мы получили один очень приятный, позитивный и интересный для Херсона проект, который мы проведем, фонд громады Херсона «Захист» проведет вместе с грузинской диаспорой. В ноябре в Херсон приедет 10-й фестиваль нового грузинского кино.
Этот фестиваль именно кочующий по городам, и впервые он приедет в город Херсон, и он будет благотворительным.
Україно-грузинські відносини перевірені миром та війною. Два братні народи завжди пліч-опліч долали труднощі. Тому і сьогодні вони разом йдуть до Європи і разом боротимуться за збереження державності та демократії в обох країнах.
Об'їздивши Новомиколаївку вздовж і впоперек, все ж хотілося поглянути на неї згори, охопити зором все відразу. Хотілося, піднявшись над селом, ще раз перевірити своє почуття подиву перед його красою. Рівні квадрати вулиць, рівні квадрати поля, яке розступилось, щоб дати посеред себе місце селу, дорогам. Розступилось і знову замкнулось. Ні, Новомиколаївка схожа на інші села, і краще давайте подивимося на неї із землі. Двоповерхові котеджі, рівні шеренги одноповерхових будинків, що проглядають крізь прозору в'язь молодих дерев і квіти, море квітів. Квіти, можна сказати, перша прикмета села. Де не ступиш, земля яскравіє трояндами, канами, айстрами, які своїм легким полум'ям наче й тебе окриляють, підносять. Дивлячись на них, ловиш себе на тому, що ти зласкавів, здобрів безпричинно. І здається, що кожного дня Новомиколаївку заселяє краса. Рукотворна краса її селян. І є серед них людина, яка широко відчинила двері цій красі, бо живе в ній всевладне почуття любові до землі, до всього, що вона родить.
Це Лідія Опанасівна Давиденко, голова місцевого колгоспу. Звідки приходить любов? Колись Лідія Опанасівна Давиденко носила в собі жагучу мрію стати вчителем. Для неї зараз вчитель – особа незвичайна. Та, очевидно, не зрадити діло батьків своїх – це було головне. Не змогла вона відірватися від землі. Вивчилась на агронома, а згодом очолила колгосп. Та хіба не рідна ця робота? І не рідняче вона вчительській? Тільки наука, яку їй треба долати зі своїми дорослими учнями, включає в себе усі складності, які пов'язані з життям, з землею. Цю зустріч голови колгоспу з школярами ми зняли раніше. На поле, де разом із колгоспниками збирали помідори й учні, запросили нас сюди, запросила Лідія Опанасівна. Майже всіх, знаючи поіменно, вона розпитувала їх, чи не важко справлятися з роботою, як справи у школі, як настрій. І зовсім не тому, що в цю мить за нею стежила кінокамера. Вона нахилилася зірвати декілька помідор. Рух цей був інстинктивним, в якому проглядував характер справжнього господаря. Тут доречно сказати, що кіровці вчать молодь не тільки як сіяти хліб, а й як любити сіяти хліб. Рік у рік повторюватиметься таємниче й священне. Зерно з'єднується із землею, людське із природним. Тільки людське не розуміють тутешні колгоспники, це не тільки розум, руки хлібороба – це і його серце. І хто зна, можливо, тому так щедро завжди сиплеться у засіки пшеничне зерно з Новомиколаївського поля. Милуватися можна не тільки красою цього села, а й його людьми. Де б ми не були, нас вражала завидна згуртованість, вірніше, красива погодженість колгоспників у роботі. І на думку йшла справедлива слов'янська говірка. Голова таки і колгосп є. Лідія Опанасівна Давиденко, людина ділова, саме такі, з умінням все передбачити і розрахувати, точно відлагодити справу, навіть з відтінком суховатого прагматизму, нам потрібні. Можна сказати, що немає таким ціни, коли вони не вміють бачити потреби людей, їх бажання, турботи, тривоги.
Це почуття нічим не заміниш. З такими от людьми, як Акимов, Гнатюк, і живеться світліше. Коли поруч такі, як Яків Михайлович Сердюк, колишній 30-тисячник, нині парторг колгоспу. 15 років вони разом. Разом виводили село на людну дорогу успіху. Разом тепер ведуть його розмашистим кроком уперед. Разом думають про майбутнє. В обох особливе почуття до весняної пори. Весна таїть в собі прийдешнє, і його не зупиниш. Літні селяни, хто раніше, хто пізніше, вже вийшли на пенсію. Що ж їх примушує кидати неквапний сніданок, приємну літню прохолоду свого садка, риболовлю і йти до голови колгоспу просити, щоб дали будь-яке діло? Андрій Сергійович Яструб приходить на поле, коли треба відправляти овочі. Федір Михайлович Слюсаренко знає, коли починається стрижка овець. Федір Сергійович Степанов приходить не так, коли там жарко, не тільки від спеки, а й від роботи. Вони, сільські пенсіонери, уважно дивляться за життям колгоспу. І увагою вони самі не обійдені. Просто труд для них – саме життя. Першою в селі просипається Лідія Опанасівна о 6 ранку. Почнеться щоденний колгоспний наряд. Вона повинна все зробити. А вікна в кабінеті голови можуть засвітитися о 5, а то й раніше. Гонять сон турботи. Дивуються селяни, звідки в Опанасівни енергія, сила, бадьорість, як їй вдається завжди бути такою охайною і привабливою жінкою. Адже ж сім'я вимагає уваги, і буває то одна, то інша забіжить до хати Давиденків, попросить: «Опанасівна, давайте допоможу». Тут і розуміння, і повага, і, можливо, жіноча вдячність за те, що Опанасівна вивела їхньому селу правильну дорогу. І боролася з п'яницями. Кажуть, що п'яний колгоспник на вулиці тепер подія історична. От і уявіть, як непросто жити поруч з цією жінкою. Така вона і не відступить. Тільки спершу кіровцям було невтямки, що невідпорність, з якою діяла голова колгоспу, заради їх блага. Зате тепер вони любовно звуть Лідію Опанасівну наша мати.
Вечорами в Новомиколаївці володарює молодь. На танцмайданчику збираються не тільки свої, приїздять дівчата, юнаки із сусідніх сіл, адже тут не крутять платівки, а грає оркестр. Минули часи, коли молодь тягнулася із села до міста. Тепер їдуть туди на навчання, і більшість з рекомендацією колгоспу. З молоддю тут повне взаєморозуміння. Для них цей танцмайданчик, який ми спокусилися зняти ще вдень. Для них будується спортивний комплекс, триповерховий палац культури. Після жнив хлібних, овочевих у колгоспі перший вихідний. Настала осінь, яка в селі має не одну прикмету. А от, наприклад, справляти весілля. В реєстраційному залі сільради серед гостей була і Лідія Опанасівна, з якою кілька хвилин тому ми розсталися на полі. Нарядно одягнена, як належить випадку, вона спостерігала за обрядом. Одружувався колгоспний тракторист Володя Максимов. Зазвичай голова колгоспу вручає від правління подарунки, килим і вітає народження нової сім'ї, яка вільється у велику дружну сім'ю кіровців. Прекрасні слова знаходила Лідія Опанасівна, бажаючи молодим щастя, радості і найпрекраснішого життя. Прекрасні слова знаходила Лідія Опанасівна, бажаючи молодим щастя, радості. І найпрекраснішими нам здалося побажання, нехай ваша сім'я буде найпрацелюбнішою сім'єю. Цій жінці селяни довірили значно більше, ніж турботу про достаток. Довірили мрію про хороше, повнокровне життя. І вона, прийнявши їх довіру, прийняла нелегкий пост голови колгоспу, на якому немає ні дня, ні ночі, часом навіть належної відпустки. Буває, на хвилину проникне спокуслива думка, кинь все це. Чи вистоїш? 15 років вистояла. І зараз ось вона вже бачить західну околицю села в новій забудові. Озеро, парк, тут буде зона відпочинку колгоспників. Про таких людей, як голова Новомиколаївського колгоспу, кажуть, що вона достойна пісень. Про Лідію Опанасівну Давиденко вже написана пісня «Степовичка». Добро для людей нам творити у звичку, хоча у роботі нелегко бува. Вам, господарко, вам, степовичко, найкращі привітні слова. Надійна дочка хліборобського роду, звитяга вам крила могутні дала.
Вам найдорожча в житті нагорода — щедра земля, квітування села. Завжди попереду у праці двобої, за м'ясо і хліб ваше добре ім'я, світить сонце, мов зірка героя, з неба теплим привітом сія. І серце жіноче бентежно відчує солодкий неспокій днів і років. Все життя хай вам весняно квітує в сьогоденні таврійських степів.
Ну, в